Шановні члени групи, ось наш другий пацієнт Володимир. В цьому нашому гуманітарно-евакуаційному медичному рейсі Володимир найважчий пацієнт, бо в нього дихальна недостатність за счет гідроторакса і гідроперикарду, тобто багато води в легенях. Ось, не, не дуже легко було його вести. Ось, але ми, а, як, як сказати, справились з ситуацією. Ось мама, я хочу запитати у мами. Мама, скажіть, будь ласка, ваш, ваше враження. Давайте.
Ну, е, ми звернулися до фонду е, про допомогу, щоб мого сина е, пролікували, допомогли встати, синові двадцять п'ять років. Фонд виконав свою, свої зобов'язки на сто процентів. Нас привезли, доставили, ми вже в палаті. Зразу нам підключили капельниці, почалося лікування, діагностування і лікування. Всім задоволені.
Дякую за відгук відносно роботи фонду. Ми не будемо втрачати зв'язок, ми будемо далі спілкуватися і будемо ще знімати багато відео там, де Вова виздоровлює.
Здорово. Угу.
Так що здоров'я тобі, синочок. Я бажаю тобі від щирого серця, щоб ти ходив, щоб ти одружився, знайшов собі дружину і мав діточок. І бабусі були, були б онуки. Ось, всього вам найкращого.
Дякую вам. Дуже-дуже дякую фонду, особисто вам, Алла Володимирівна, за те, що ви по-материнськи відчули цю біль і поняли, і за три дні зібрали документи і допомогли нам сюди приїхати. Дуже від щирого серця дякую.
Так, я хочу сказати, що то було найскорше оформлення цій дитині. А це, скажімо, можна в, кні-, в книгу рекордів Гіннеса внести, що ми кучу документів з, пройд-, з проходженнями всіх Т Ц К, Держприкордонслужби, Дейнеки, який нам не відповідав, який нам накладував вето на наші запроси про виїзд, про перетин кордону. Але ми ж подолали ці всі перепони, і, як бачите, ось три дні, на протязі трьох днів ми оформ-, оформили всі документи згідно до стандартів Є С, і ось так швидко ми вже опинилися в Німеччині. Дорогі друзі, на все добре, до зустрічі.
Дякую.
Давайте. Вов, помахай ручкою, як можеш. Отак. Все, дякую.
Дякую вам.
До побачення.
Всього хорошого.